Ситуація у зоні проведення АТО та районах, що з нею межують, залишається вкрай неспокійною. Це передусім спричинено регулярними порушеннями режиму тиші з боку бойовиків. Про це у ході брифінгу заявив речник РНБО Андрій Лисенко. За його словами, терористи неодноразово застосовували стрілецьку зброю, танки, міномети, артилерію та установки «Град». У результаті обстрілів двоє українських військовослужбовців загинули, ще шестеро зазнали поранень.
За добу кількість провокативних обстрілів позицій сил АТО на Донецькому, Маріупольському, Дебальцевському і Луганському напрямках значно зросла. Найбільше напруження традиційно зберігається в аеропорту Донецьк.
Разом з тим спостерігається збільшення присутності російських військових на окупованих територіях Донбасу, зокрема у містах Горлівці, Сніжному та Краснодоні. Найманці РФ не лише беруть участь у бойових діях проти сил АТО, а й здійснюють інструктаж і підготовку бойовиків з числа місцевого населення.
Зафіксовано зростання у незаконних збройних формуваннях кількості військової техніки, артилерійських та протитанкових комплексів, що знаходяться виключно на озброєнні Збройних сил Російської Федерації. Крім цього, упродовж останніх днів з території Росії доставлено значну кількість боєприпасів для реактивних систем залпового вогню «Град», «Ураган», танків та гаубиць, а також набоїв для стрілецької зброї різного калібру.
Через загрозу артилерійських обстрілів з боку бойовиків свою роботу тимчасово припинили контрольні пункти на дорожніх напрямках Донецьк-Маріуполь та Горлівка-Артемівськ. Ворог продовжує також здійснювати повітряну розвідку за допомогою безпілотників.
Передова група терористів була захоплена українською контррозвідкою. Троє бойовиків на прізвисько «Десант», «Партизан» і «Глобус» надали відомості про місцезнаходження решти групи. У терористів вилучено автомати Калашникова, гранати Ф1, РГД-5 та велику кількість набоїв. На наступному етапі спецоперації було знищено цей ворожий БТР.
Українські силовики і надалі ведуть успішну боротьбу з диверсантами. Зокрема, вчора їм вдалося знешкоджити озброєну групу, що підпорядковувалася бандформуванню так званого Міністерства оборони ЛНР.